Сервер — это компьютер обычный, который оказывает услуги, грубо говоря, другому компьютеру, или оказывает какой-то сервис или делает доступным какую-то информацию для другого компьютера. Если вы на своем компьютере или даже на мобильном телефоне запустите некую специальную программу, то ваш компьютер или мобильный телефон, будучи подключенным к интернету, превратится в сервер. Условно говоря, это работает таким образом. Один компьютер спрашивает у другого: дай мне информацию такую-то. И тот ему отвечает неким специальным протоколом. Слово протокол вы будете часто встречать. Протокол — это как бы язык, способ, при помощи которого компьютеры обмениваются информацией.
Головне, навіщо потрібен сайт, це віддавати певну інформацію користувачеві, отримувати від користувача якусь інформацію і вже на основі цієї інформації видавати іншу інформацію користувачеві. Тобто це діалог. Ця шафа складається з двох компонентів головних. Це сервери та комутатор, через який вони з'єднані. Саме за допомогою цього комутатора виконується під'єднання серверів до мережі інтернет. Кожен з серверів має лінк, який закінчується саме у цьому комутаторі, і через них вони виходять до інтернету, а користувачі мають змогу достукатися до цих серверів, отримати з них якусь інформацію. На кожному з серверів, які обробляють запити користувачів, встановлене якесь програмне забезпечення. Наприклад, це може бути веб-сервер Apache, який слухає на зовнішніх портах цього сервера, на їх IP-адресах. Користувач звертається до цих IP-адрес і запитує якусь інформацію. Сервер її оброблює та відсилає назад користувачеві. Один сервер приблизно від 150 до 250 Вт електроенергії. Тобто, якщо в шафі буде 20 серверів, ми отримуємо від 3 до 4 кВт електроенергії. Це дуже схоже з тим, скільки використовує звичайна битова праска. Сервери не повинні перегріватися. Для того, щоб вони не перегрілися, в кожному з серверів знаходиться декілька вентиляторів, які забезпечують протягування повітря спереду до заду. Їх ставлять зазвичай більше, чим потрібно, в півтора-два рази. Тобто, навіть якщо один або два вентилятори перестають працювати, сервер не перегрівається.
Если бы мне сейчас было там, не знаю, 18 или 20 лет, то я бы скорее бы занимался, наверное, не IT, а какой-нибудь биологией, там, генетикой, ну, чем-нибудь из этой сферы. Вот. Потому что мне кажется, что, ну, вот, IT настолько плотно уже вошло в нашу жизнь, что стало, ну, вот такой вещью, как электричество. Да? Там, ну, вот есть оно и есть. В общем, когда-то это тоже была новизна, и все там увлекались электричеством, но сегодня это просто такая штука, которая есть в розетке, и мы, в общем, не очень задумываемся о том, что за этим стоит какой-то очень сложный комплекс решений, там, научных разработок, ну и так далее.